Ходимо в сторону текстилю. Що, Альон, це в нас буде? Планується. Це вже ми закупили, закупили такий товар, вишиванки, рушники, полотенця. Да? Що це буде?
Ну, вишиванок у нас поки що немає.
Ну, не вишив... Да, це я не дуже ще, я ще не дуже компетентний в цьому напрямку е, товару.
<laughs> Ви- Вишита продукція.
Коротко, Альон, розкажи, що це буде таке?
А В нас е, планується е, два набори весільних, оскільки наразі сезон весіль і не тільки, то е, м- можемо запропонувати е, два весільних набори. Е, Перший це буде червона калина для весілля, буде складатися з чотирьох рушників. Е, Перший це хліб, сіль, е, виш- вишивка така. Е,
Хрестиком вишито.
Так, в українській тематиці з калиною, з червоною калиною, з ну, традиційна вишивка.
Угу.
А потім буде на щастя, на долю т- з такими гарними.
Що буде входити в комплект? Давай ми, ми в наступних відео детально все покажемо, розкажемо, але що, що буде входити в комплект?
Угу, я зрозуміла. Дивіться, е, буде е, єдина така різниця між ними е, буде полягати саме в начинні. Начиння буде наступне. Перший набір буде, е, в нього входить чотири рушники. Е, Перший під ноги, е, другий е, під каравай, е, це хліб-сіль, е, потім е, для молодих, аби об'є- обв'язувати руки або під інші традиції.
Угу. Угу.
Е, І е, четвертий це під ікони, це весільний набір. Також буде набір е, під е, вінчання.
Угу.
Е, Такий самий набір, е, єдине, що рі- е, він буде доповнений е, с- серветками е, під корони і під свічки.
Купуючи цей набір, людина закриває все для себе питання, да, пошуку якихось комплект, комплектацій для от саме вінчання та весілля.
Так. Також, як
Скоро з'являться це все на сайті, будемо показувати, розказувати, все розгорнемо. Нам це теж дуже цікаво. Ми довго шукали надійного постачальника якісної продукції. Ми його знайшли. Ціни будуть актуальними в плані того, конкурентними, можна так сказати.
конкурентами на сто відсотків ми вже вивчили ринок, і з того, що ми зможемо запропонувати, у нас буде найнижча ціна на ринку по кількості і якості.
Да. Очікуйте появлення цих товарів на сайті, а якщо вже є бажання щось придбати, поцікавитись, звертайтесь в особисті та коментарі.